Добрий день, дорослі діти! Зараз казку розповім вам. Ілюстрації барвисті, гуашшю намальовані, а текст орнаментами петриківськими оформлений. Українська народна казка "Пан Коцький". Жив в одного чоловіка в селі кіт, такий старий, що вже мишей ловити не міг, і задумав хазяїн від нього позбавитись. Вивезу я його в ліс, чого ж марно годуватиму, хай доживає віку в лісі, думає. Так і зробив. Відвіз кота в ліс чим далі вглиб і там лишив. Сидить кіт, аж підходить до нього лисичка і питає: "Що ти таке?" "Я пан Коцький", відповідає кіт. Лисичка й каже: "Будь мені за чоловіка, а я тобі за жінку буду". Згодився на її пропозицію пан Коцький. Привела лисичка його додому, і так вже йому догоджає. Уловить де курочку і сама не їсть, все йому несе. Якось зайчик зустрів лисичку та й каже: "Лисичко, сестричко, прийду я до тебе на досвідки". А вона йому відповідає: "Є в мене тепер пан Коцький, він тебе розірве". Пішов собі заєць і дорогою розповів про пана Коцького вовкові, ведмедю і дикому кабанові. Вони стали думати, як би побачити пана Коцького, і придумали запросити його на обід. Щоб зробити обід, стали міркувати, хто що принесе. "Я по м'ясо, – сказав вовк, – а я дістану буряки і картоплю, кабан. Я принесу меду, – сказав ведмідь, а я капусти. Зварили борщ і стали радитись, кому пана Коцького на обід кликати. Ведмідь відмовився: "Я не повороткий". Вовк не захотів: "Я старий, погано бачу". Кабан сказав: "Не піду також". Довелось зайцеві. Прибіг до хатки лисички, а вона каже: "Що ти тут робиш?" А зайчик відповідає: "Просили вовк, ведмідь, кабан, щоб ти прийшла з паном Коцьким на обід. Ми прийдемо, але ви поховайтесь, бо він вас розірве". Заходились всі ховатись. Ведмідь на дерево, вовк сів за кущем, кабан зарився у хмиз, а зайчик у траву. Коли веде лисичка пана Коцького, а він побачив, що на столі м'яса багато, та й каже: "Мау!" А звірі думають: певне, йому мало, він і нас поїсть. Кіт виліз на стіл та їсть, аж за вухами ліщить. Наївся і ліг на столі. Тут комар вкусив кабана, і він хвостом круть. Кіт подумав: миша, та схопив за хвіст. Кабан навтіки. Пан Коцький кабана злякався, скочив на дерево, прямо туди, де ведмідь ховався. Той побачив, що кіт лізе, то став вище на дерево дертись. І так високо, що дерево хрусь зламалось, і ведмідь впав на вовка.
Ледве його не роздавивши. Як схопляться вони, як дременуть, то тільки видно. Заєць і собі за ними, забіг хто зна куди, а потім посходились та й кажуть: "Такий малий, а ледве нас усіх не поїв". Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець.